двадцять першого листопада відзначають День свободи та гідності. Саме у ці дні розпочиналися доленосні для України події – Помаранчева революція та Революція гідності. У дві тисячі тринадцятому, дев'ять років тому, відбулися перші протести українців проти рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Та на відміну від Помаранчевої революції, цього разу боротьба за свободу та гідність була окроплена кров'ю українських патріотів. Серед загиблих на Майдані наші земляки – Максим Шимко, Леонід Полянський, Максим Брезденюк. Загалом більше ста людей були вбиті і понад дві тисячі поранені. У дев'яту річницю початку подій на Майдані у Вінниці очільники міста і області разом з рідними майданівців та небайдужими вінничанами схилили голови перед небесним воїнством, вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання та поклали квіти до дерева свободи.
Надія Миколаївна, доброго дня.
О, доброго дня.
Можна до вас?
Можна, будь ласка, заходьте, прошу вас.
Повільно опираючись на дві палички, жителька Луки-Мелешківської Надія Головняк проводить до своєї оселі представників соцслужби. Вони у неї часті гості, бо жінка самотня і з рідних немає нікого.
З ними поговорю так, як вони душою обращаються до мене, і то мені легше, понімаєте? А що ходить ця соціальна моя служба вже вісім років до мене, я вам не можу сказати, які, яка добра людина теж. Що скажу, і купить, принесе. І не то тако, знає, як-небудь там запне. Ні, приносить, все до пуття, все добре. От вихідний неділя, субота, викопали картошку, посадили, викопали, порі пустили. Трудяться.
Представники Центру надання соціальних послуг Лука-Мелешківської сільради доглядають півсотні людей срібного віку та тих, хто має інвалідність.
Це може бути допомога по домогосподарству, покупки в магазині, на ринок може працівник виїхати в аптеку, супроводити людину до лікарні, викликати лікаря та інше. Тобто побутові, побутова допомога в житті людей.
У громаді поважають старість і особливу увагу приділяють одиноким людям, яким важко без сторонньої допомоги. Більш того, створили сервіс прокату інвалідних візочків, милиць та ходунків. Кожен із жителів Лука-Мелешківської громади за потреби може взяти їх абсолютно безкоштовно. Алгоритм оформлення досить простий.
Потрібно написати заяву, дати паспортні дані, можливо, довідку з лікарні.
Прийти, вибрати і все.
Скористався послугою і Володимир Роцінський. Візочок взяв для дружини, якій через інсульт важко пересуватись. Каже, раніше все перепозичали у знайомих, а нині і їм таки треба.
Отримали ми це, це все на сьогодні мені багато легше, бо не несу я вже дружини, знаєте, тако все. А я помаленьку взяв її вже за руку підніс сюди і вже поставив на візочок. От вона, там квітки є, вона підійде собі до тих квіточок, собі дивиться, все. Людина е, просто ну, відходить від того, забуває, що вона слабувата.
Опікуються у громаді і неблагополучними родинами.
Переважно це в нас сім'ї, де батьки алко-наркозалежні. Тоді ми їх виявляємо, да, допомагаємо. Батькам пропонуємо пройти програми реабілітації. З дітьми теж залучаємо спеціалістів І Р Ц, теж психологів, теж надаємо і гуманітарну допомогу.
Весь спектр послуг, який надають у громаді місцевим, доступний і для переселенців.
Зроблено запас води, запас е, сухих продуктів, мається на увазі печиво, сухарики. На перший, перший час хватає.
Голова одного з О С Б Б Вінниці Ігор показує, що знаходиться в комірчині укриття для жителів їхнього будинку.
Тут ми будемо складати все, що нам потрібно на перший час. Тут є і жарочний шкаф, який, якщо треба щось масово, можемо піджарити. Є ємкості для, ще додаткові для води.
Наступне приміщення – окрема дитяча кімната.
Поклали е, матрас від великої кроваті, з, е, зробили запас іграшок різних, карімати, е, обігрівач додатковий у них є. Тут дітки у нас, ну, мали, самі маленькі, вони проводять тут час, граються з мамами самі.
І куди ж без санвузла? Тут є навіть бойлер із гарячою водою, а ще резервне приміщення, якщо доведеться розміщувати у сховищі більше людей.
Тут було строїтельне сміття. Ми вивезли строїтельне сміття три машини грузових і углубили трошки його на сімдесят сантиметрів.
Сьогодні черговий по укриттю Андрій.
В нас є графік чергування на цілий місяць. Е, Дуже часто чергую, тому що працюю вдома, працюю онлайн. От, е, всім будинком ми е, дотримуємося тут чистоти і безпеки у сховищі. Постійно щось долагоджуємо тут, постійно щось доносимо.
Зокрема, в укритті є повні запаси медикаментів, радіоприймач і генератор, що забезпечує людей світлом та теплом у разі відключень електроенергії. Готувати сховище почали ще до повномасштабного нападу Росії на Україну.
Було чутки, що можливий напад е, на нашу територію, і почали потрошки-потрошки збирати. На початку війни це було набагато активніше.
Дуже допомагали, долучались усі мешканці будинку. Це було свідомо, це було згуртовано, як одна команда працювали.
Також є обладнання для пожежної безпеки, розетки, що йдуть напряму від генератора, і необхідні електроприлади. Але це не все. Тут з гордістю вивісили своєрідний символ О С Б Б.
Багато років в нашому дворі розвивався гарненько цей прапор, е, на, встановлений прямо на прибудинковій території.
Із часом прапор у дворі замінили, а старий принесли в укриття.
Він так само е, нашими рідними кольорами підтримує нас морально. Люди, які приходили до сховища, розписувалися. Це вже наша яка така історичний наш символ.
У планах ще багато роботи, але й зараз сховище – цілком комфортне місце для перебування сотні дорослих і малих.
Від самого ранку у холі сільської ради Бохоників людно. Мешканці збираються на повний медичний огляд. Його безкоштовно організували лікарі Вінницького центру матері та дитини.
Виїжджає бригада вузьких спеціалістів, це наша мобільна бригада. Ми їдемо своїм транспортом, ми виявляємо захворювання наше на первинних стадіях і робимо тоді профілактику чи призначаємо консультування і подальше лікування в центрі матері та дитини.
Кардіолог, алерголог, офтальмолог, невролог, ортопед, імунолог і гінеколог. Загалом прийом здійснює одинадцять профільних лікарів.
Це була ініціатива головного лікаря Центру матері і дитини. Він запропонував, а не хочете, щоб лікарі приїхали до вас, зробили медичний огляд. Це безкоштовно. Від нас треба приміщення і від нас потрібно, щоб люди знали, що це відбувається безпосередньо в цей один день.
Оглядають лікарі дітей з хронічними захворюваннями та жінок.
Для того, щоб взяти мамі двох діток, повести у місто, повести у центр, все-таки це час, кошти. Тут безкоштовно допомога приїхала в саме село і можуть тут надати кваліфіковані спеціалісти саме ось допомогу, розказати, що далі батькам потрібно робити, і це, в принципі, важливо.
Серед лікарів ще й дорослий гінеколог і мамолог. У кабінеті є все необхідне, щоб провести належний огляд, адже жіноче здоров'я потребує особливої уваги.
Ми набираємо мазки, ми дивимося жінку вагінально, ми оглядаємо грудні залози, консультуємо. Жінки запускають себе, свій організм, вони не звертають увагу на якісь моменти, які б мали звернутися до лікаря. Вони думають, а почекаю, а пережду, а далеко їхати, а ще не дуже болить. Звертаються уже на пізніх таких етапах, коли вже дуже важко підлягають консервативному саме лікуванню.
У Бохоницькій громаді місцеві таким можливостям неабияк радіють.
В гінеколога, в мамолога я була, дитину до і педіатра, і лора, і алерголога. Дуже зручно, коли виїжджає група лікарів, і можна і дитину обслідувати, і дорослих, і взяти мазки, і на ранніх стадіях виявити всі свої проблеми. Це дуже зручно.
Немає відбою від маленьких пацієнтів у травматолога Ігоря Бойка. Лікар констатує, сучасні діти малорухливі, надовго засиджуються за комп'ютерами і часто ведуть неправильний спосіб життя, що призводить до травм.
Досить часто ми якби визначаємо наявність проблем з спиною у вигляді порушень постави, сколіозів, там, всіляких там деформацій і так далі. В зв'язку знов-таки статичними е, тривалим сидінням і знаходженням в спортивному е, взутті ми обов'язково рекомендуємо батькам носити правильне взуття, займатися активно фізкультурою, займатися фізичними вправами, поменше сидіти, поменше проводити часу з гаджетами і, відповідно, ну, по мірі можливості вести правильний спосіб життя, наскільки це можливо в наших реаліях.
Привела доньку до лікаря і Галина Юхимчук. Каже, хоче бути впевненою, що її дівчинка росте здоровою.
Дуже дякую вузьким спеціалістам за те, що от приїхали. Хочеться, щоб почастіше приїжджали і от була можливість на місці оглядати діток, і що для батьків дуже зручно.
За словами лікарів Центру матері та дитини, виїзну допомогу надаватимуть і надалі. Їздитимуть по найближчим громадам і Вінницькому району.
Як опинилась в інсультному відділенні, Любов Петрівна й гадки не мала, та отямившись, збагнула, вдома раптово стало зле.
Я вже дійшла до, до свого ума, що, що вже на другий день. Я поняла, що я в лікарні.
І вже за тиждень лікарі жінку поставили на ноги. Вона надалі обіцяє бути уважнішою до найціннішого – здоров'я.
Хорошо почуваю, йду на виписку. Чистенько, кормили, тепленько. Що ще треба бабі?
Інсульт – це гострий стан, під час якого вражаються кровоносні судини головного мозку. Він виникає, коли судина, по якій кров'ю переноситься кисень і поживні речовини, блокуються тромбом або розриваються. За статистикою, у сімдесяти відсотків пацієнтів, які перенесли інсульт, діагностується порушення дрібної моторики. Відновлюють її за допомогою спеціального стенду з інструментами та деталями.
Давайте розстібнемо цей пасок. Бачите, наскільки мілка моторика, наскільки покращує розвиток руху. Ми можемо його використовувати, підносячи до кожного пацієнта для того, щоб активізувати ще в найранніші, в перші доби після інсульту.
Інсульт – одне з найпоширеніших захворювань в Україні та є однією з головних причин смертності. Щороку хвороба забирає життя понад сотню тисяч українців.
Чим раніше пацієнт попаде в блок інтенсивної терапії, тим кращий вихід з даної патології. І, до речі, доказано, що не сам інсульт передається спадково, а фактори ризику передаються спадково.
Ризик виникнення інсульту підвищує високий артеріальний тиск, підвищений рівень холестерину, порушення серцевого ритму, надлишкова вага, цукровий діабет та надмірні стреси. Лікування інсульту в Україні безкоштовне завдяки програмі медичних гарантій, яка працює навіть під час війни.
Пацієнти, в яких є підозра або підтверджений діагноз гострого мозкового інсульту, отримують спеціалізовану медичну допомогу в закладах, які мають відповідну матеріально-технічну базу, відповідні умови, навчений персонал і які уклали угоду з ен ес зе у. В цьому випадку пацієнт отримує повний комплекс медичного обстеження і лікування.
Найчастіше хвороба виникає раптово. Втім, якщо відчули запаморочення, різке порушення зору, оніміння обличчя та кінцівок, варто негайно викликати швидку медичну допомогу.
Майже три тисячі вінничан вже імунізувалися у межах муніципальної програми «Стоп-грип». Щеплюють містян вакциною джі сі Флю. Завдяки міській програмі «Стоп-грип» імунізуватися вінничани можуть за півціни. п'ятдесят відсотків вартості вакцини відшкодовують за рахунок бюджетних коштів. Для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування вакцинація безкоштовна. Програма «Стоп-грип» діє у рамках ініціативи «Вінничани важливі». Аби отримати щеплення, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.
Без частинки свята. У Вінниці цього року вирішили не ставити головну новорічну ялинку. Зазвичай вона красувалась у центральному парку міста. Цьогоріч влада громади вирішила, масові святкування будуть недоречними на тлі агресії Росії проти України. Таким чином, ще й заощадять на купівлі зеленої красуні, іграшок та гірлянд.
Порівнюючи з минулим роком, ялинка в загальному із іграшками, монтажем, конструкцією, огорожею та самими ялинками, які ми набивали з конструкції, коштували близько півтора мільйона гривень. Також демонтаж ялинки був приблизно триста тисяч. От в загальному один і вісім мільйона це була минулорічна ялинка. Цього року, ну я думаю, ну вона була плюс-мінус такою ж.
На інші новорічні локації також вирішили не витрачатись. Не буде і святкової ілюмінації.
Дуже велике навантаження електроенергію, ідуть аварійні відключення і не наразі використовувати святкову ілюмінацію саме зараз.
Вінничани ідею щодо раціонального використання коштів на Новий рік підтримують.
Дуже складна ситуація в країні, і Війна, то я думаю, без ялинки вони якось обійдуться, діти, а подарунки Дід Мороз їм і так принесе.
Цьогоріч вона не потрібна. У людей і так є новорічний настрій, а з приводу ялинки, ну, зекономлені кошти можна буде перенаправити і на світло, і на допомогу Збройним силам.
Не треба ялинки, а на що військовий стан в країні, яка ялинка, яке святкування?